Ферро-ЗНТУ в єдиному матчі Superleague 25 березня подужав у стінах рідного спорткомплексу БК «Черкаські Мавпи». Бронзові призери чемпіонату Superleague у нинішньому сезоні мають найкращу статистику виступів на власній території, де вони поступилися лише двічі. Однак литовський снайпер черкащан Томас Делінінкайтіс поставив під сумнів черговий домашній успіх сталиварів наприкінці першої, початку другої чвертей, провівши вдалий обстріл кошика біло-зелених з-за дуги. Асистентський хист зіркового прибалта допоміг Максиму Івшину довести перевагу візитерів до 6 балів. Однак Ренді Калпепер змусив помаранчево-чорних відмовитись від наступальних намірів. Коли ж Камерон Муро вдарив з повітря і вивів вперед запорізьку команду, наставникові мавп Йовіці Арсічу довелося брати тайм-аут. Після хвилинної паузи Делінінкайтіс ненадовго забезпечив лідерство гостям. Та невдовзі капітан феросплавників Олександр Рибалко двома триочковими зсунув баланс сил у бік місцевого клубу. А Річард Гуїн подбав, щоб запоріжани вирушали на велику перерву із запасом на 8 балів. Друга ж половина минула за тотального домінування господарів, котрі поступово напрацювали плюс 19. І як не намагалися Денис Яковлев і Вінсент Хантер, кардинальним чином вплинути на перебіг подій вони не змогли. Джеремі Шапл зі Станіславом Диким довели справу до розгрому 91-74, який дозволив підопічним Кирила Большакова закріпитися на третьому місці турнірної таблиці. Черкащани, попри поразку, зберегли за собою сьомий щабель. Шапл зробив найбільший внесок у перемогу феросплавників – 22 бали, підкріпивши п'ятьма підбираннями. Делінінкайтіс схожим показником відзначився у складі черкащан.